Що буде з ціною на продукти харчування? Це одне з ключових питань, яке сьогодні задаєте ви політикам, задаєте собі і розумієте, що відповідь, на жаль, невтішна. Всі з вами ходимо до магазинів, знаємо, що фактично кожного місяця ціна на хліб зростає десь на 30 копійок, на 50% зросла ціна гречки, ціна рису, інших круп і всі інші товари. Фактично ми з вами знаходимося в режимі того, що інфляція близько 30% і на наступний рік прогнозується саме така ж інфляція в 30%. А дивлячись на курс гривні, на багато інших чинників, вона може бути ще гірше. Плюс збільшення ціни буде завдяки тій безглуздій ініціативі, яка була проголосована в стінах парламенту, на жаль, підписана президентом, це про повернення акцизу, тому що це збільшення вартості палива, дизелю, бензину. А ви добре знаєте, що в кожному товарі частинка собівартості – це завжди ціна палива. Тому, на жаль, на продукти харчування ціна буде також зростати. Ми на це не можемо повпливати, на зростання цін, але ми можемо повпливати на підтримку найменш захищених верств населення. Тому команда «Розумної політики» в проєкті бюджету на 2023 рік подала велику кількість правок щодо розподілення, перерозподілення 62 мільярдів гривень саме на забезпечення найголовніших потреб найменш захищених верств населення. Це індексація пенсій, це стипендії, це підтримка вчителів і багато інших речей, які дозволять українцям пройти випробування зимою, війною і ціною.